Перехід такий треба зробити. Тільки дві точки лишаються і затемнення. А потім назад повернемо. Там Таня є, там треба ще щоб чайник зробити. По репліці перехід на це, і потім буде перехід назад. Наступна програма та, що була попередня. І ведучий забери. Забери ведучий. До тої програми, забери його.
Мені це здалося.
І швидше, швидше, дівчатки!
Що знову трапилось? Чому ти раптом утік? Та поведінка приголомшує. Ти не, ти не дама, ти прачка.
Вийдіть ще ближче, на яму вийдіть.
Ти не дама, ти прачка.
Залиште мене в спокої. Я хочу додому.
Стривай, а твоє чесне слово, ти ж пообіцяв допомогти нам.
Щоб ще раз її побачити.
Кого?
Міс Делейні.
Кого її?
Племінниця місіс Томпсон.
Навіщо вона тобі?
Та це та дівчина, у яку я закохався в Монте-Карло. Потім міс Томпсон забрала її з собою, а тепер прощавай. Та залиште мене в спокої, я хочу додому перевдягнутися.
Та будь другом, ну виручи.
Це ви поводитесь зі мною не по-товариськи, роблячи з мене дурня.
Хорошо, добре. Е, давайте вийти кругом, міняємось в костюмах з гримами зі всім. Е, е,
Ти не взяв?